Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Я пасу козочки, і поки козочки будуть пастися, я трошки хочу поговорити з вами, дівчатка та хлопці. Нічого не бачу на телефоні, сонце світить. Я хочу сьогодні розвити таку тему, тему миття посуди. Це чи ручне миття, чи миття машинкою посудомийною. З тих пір, як я придбала собі посудомийну машинку, я хочу кричати на весь світ, щоб всі жіночки, дівчатка та й хлопці, хто миє посуду вручну, мене почули. І не тратили свій дорогоцінний час на ручне миття посуди. Плюс іде економія не тільки часу, а економія води, економія світла. І бережуться ваші ручки. Е, чому я так кажу? Ну, наприклад, у мене сім'я велика, сім людей у нас в сім'ї, троє дорослих, четверо дітей, то посуди завжди дуже багато. Жужка, ти прийшла. Жужа нічого не їсть, як і не їла. Не знаю, коли вона почне їсти, лікуємо поки, як можемо. Ой, чому я хочу затронути цю тему? Бо я, наприклад, раніше сама цього не знала. І дуже жалію, що я її раніше не придбала, цю машинку. Вона у мене вже три з половиною більше, три з половиною роки. І я не можу нарадуватися, наскільки економиться час. І ще раз повторюся, бережуться ручки. І економиться вода, економиться електроенергія. Тому що, наприклад, на нашу сім'ю семеро людей, е, в нас дуже багато посуди завжди. Це ж діти, самі розумієте, чашки, тарілки, та мені нравиться, та мені не нравиться, а насип мені в другу тарілку, а дай мені другу чашку і так далі. Ну, крім тарілок, чашок, ложок, вилок, самі розумієте, каструлі, кришки до каструль. Плюс у мене господарство, кози, це молоко, це банки, бутля трьохлітрові і інші.
Плюс сепаратор. Я все це мию у машинці. Банки, навіть відро, то що дою кози, теж мию у машинці. Прийшла, подоїла, складаю посуду, склала відро. Все, на інше доїння у мене вже відро чисте. Можна, звичайно, його помити і під краном. Ну, для чого, як в мене є машинка. І сепаратор я мию в машинці. І як закрутки кручу, теж банки всі помила в машинці, достала все готовеньке. Тому що на цикл миття посуди йде одинадцять літрів. А щоб те все перемити під проточною водою, ми тратили не одне відро води. Плюс електроенергія, водою ж теплою миєм, з-під бойлера. Бойлер бере багато електроенергії, це всі знають, я думаю. То машинка — це дуже велика палочка-виручалочка. Хто має можливість, дівчаточка мої дорогенькі, побережіть свої ручки, побережіть свій час. Краще віддихніть або щось інше корисне зробіть за цей час, чим стояти цілими днями біля мойки з посудою. Можливо, в кого сім'я менша, там одна-дві людини, <clears throat> можливо, вона й не треба, але є малогабаритні машинки. У мене великогабаритна чи повногабаритна машинка. Мені порадили, і я дуже вдячна, порадили брати повногабаритну машинку. І, мабуть, навіть даже для маленької сім'ї краще брати цю повногабаритну машинку, бо ж каструлі, сковородки, все одно це все є. Десь якесь відеречко, е, ще раз кажу, банка там навіть трьохлітрова влазить без проблем, куча ложок, вилок. Це все-все-все, майже все, і доски розділочні, все я мию в посудомийній машині. І дуже цим задоволена. Що ні я, що ні мої рідні не стоїмо біля тої мойки цілими днями, як раніше стояли. І, звичайно, дуже жалію, що раніше я її не придбала. Це я вже повторююсь. Просто ніхто мені не підказав, що це така красота. Тому я хочу порадити вам, дівчатка, хто ще не, не миє посудомийною машиною і має таку можливість, має в хаті воду, має каналізацію, І гроші можна зібрати і купити ту машинку. І ще раз кажу, поберегти свої ручки, поберегти свій дорогоцінний час, краще відпочити, краще щось інше зробити, бо цього ж часу не, не вистачає, ні на що не вистачає. Я бачу по собі, може тому, що в мене діти, господарство, і я ж не, не працюю зараз у декретній відпустці, і все одно я нічого не вспіваю. <clears throat> Так що отакі справи. Отаку тему хотіла сьогодні розвити. Бо ручне миття посуди – це вже минулий вік. Так що такі справи. Добре, я всім дякую, хто мене слухав, дивився. Пишіть в коментарях, хто як миє посуду, права я чи не права. Всі бувайте здорові, всім гарного, тихого, мирного дня і всього найкращого. Кому не шкода, ставте лайки, кому цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всі бувайте здоровенькі, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.